Ольга Галушка, начальниця фінансового управління, озвучила під час постійних депутатських комісій проект рішення по внесенню змін до бюджету Шосткинської міської територіальної громади.
Відповідно до цього проекту пропонується внести зміни до доходної частини бюджету, а саме збільшити її на суму 11 мільйонів 599,1 тисяча гривень. Видатки бюджету збільшити на 21 мільйон 202 тисячі і 300 гривень за рахунок розподілу вільного залишку загального фонду на суму 8 мільйонів 535,5 тисяч гривень. За рахунок розподілу частини вільного залишку спеціального фонду в сумі 1 мільйон 600, 1 мільйон 67,7 тисяч гривень і за рахунок доходної частини бюджету 11 мільйонів 599,1 тисяча гривень.
Пані Ольга конкретизувала цифри видатків по галузям.
По галузі охорони здоров'я пропонується виділити кошти комунальному підприємству Шосткинська центральна районна лікарня на суму 403 200 гривень. Це йде співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на облаштування безпечних умов в закладах охорони здоров'я.
Пропонується також збільшити видатки по управлінню освіти майже на 9 мільйонів гривень. Як будуть розподілені кошти, пояснила головна фінансистка.
Співфінансування субвенцій, капітальний ремонт харчоблоку, базова кухня, будівлі комунальної установи Шосткинська спеціалізована школа 1-3 ступенів номер 1 на суму 2 мільйона 709,1 тисяча гривень, на заробітну плату 2 мільйона гривень, на співфінансування придбання обладнання для створення осередку викладання навчального предмету захист України 296 тисяч гривень, на придбання перезарядки вогнегасників, навчання цивільного захисту та пожежної безпеки, а також передбачити субвенцію з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів для забезпечення діяльності структурного підрозділу Шосткинський фаховий коледж імені Івана Кожедуба на суму 515,6 тисяч гривень та виділити кошти в сумі 1 мільйон 700 тисяч гривень на співфінансування субвенцій на придбання шкільного автобусу.
По управлінню праці і соціального захисту населення пропонується збільшити видатки на 2 мільйони 200 тисяч гривень.
На придбання деревини паливної для забезпечення сімей військовослужбовців. В управлінні житлово-комунального господарства пропонується збільшити видатки на суму 6 мільйонів гривень, а саме На поточний ремонт доріг 2 мільйона гривень, на оплати робіт з благоустрою 1,5 мільйона гривень і на ремонт та технічне обслуговування житлових будинків 2,5 мільйона гривень.
Управлінню з питань надзвичайних ситуацій прогнозується виділити видатки на суму в 5 мільйонів гривень.
Направити їх на заходи та роботи з територіальної оборони. І по фінансовому управлінню зроблено перерозподіл коштів на субвенцію 1 700 000 для придбання шкільного автобусу. І передбачається інша субвенція з місцевого бюджету для забезпечення спеціального лікування, харчування для хворих на фенілкетонурію дітей віком від 0 до 3 років для комунального закладу Сумський обласний клінічний перинатальний центр в сумі 150 тисяч гривень.
Ольга Іванівна озвучила суми державних субвенцій на облаштування укриття для медзакладу та на придбання квартир учасникам антитерористичної операції та військовослужбовцям, які воювали в Афганістані.
До нас надійшли документи розпорядження голови ОДА і постанова Кабінету міністрів, якими нам ще передбачається три види субвенцій. Перша субвенція – це з державного бюджету. Перша субвенція – це субвенція для центральної районної лікарні в сумі 3 мільйона 262,6 тисяч гривень. Це частка державного бюджету на капітальний ремонт споруди, захисної споруди в Шосткинській центральній районній лікарні. Загальна вартість проєкту 3 мільйони 665,8 тисяч гривень. Друга субвенція – це не придбання житла для учасників антитерористичної операції. 4 чоловіка, загальна сума 8 мільйонів 27,4 тисячі гривень. І третя субвенція – це на придбання житла військовослужбовців, які воювали в Афганістані. Два чоловіка, 3 мільйони 599,8 тисяч гривень.
До фінансового управління надійшли листи з проханням виділити додатковий фінансовий ресурс.
По дитячій лікарні на заробітну плату просять направити 927 тисяч 200 тисяч гривень і на медикаменти 200 тисяч гривень. Спорт для всіх направив лист на проведення поточного ремонту санітарних зон в сумі 220 тисяч гривень. Шосткінський відділ поліції для функціонування офіцера громади просить виділити кошти 260 тисяч гривень. І на минулій комісії було озвучено, що по управлінню житлово-комунального господарства просять виділити додатково 100 тисяч гривень на придбання причепу для Зеленбуда.
Депутат Шосткинської міської ради Михайло Матюшенко попросив внести в проект заміну шифера на даху школи у селищі Вороніж, який втратив свої властивості через довгий термін використання. Народний обранець не безпідставно переживає, що якщо дах навчального закладу почне протікати, то збитки для будівлі, як і бюджету, будуть набагато більшими.
Того, щоб розширитися якісь.